Одразу після закінчення університету ми з подругою поїхали на заробітки за кордон. Я не планувала там довго затримуватись, а тільки хотіла назбирати грошей для того, щоб придбати собі квартиру. Але в долі були інші плани. Там я познайомилася зі своїм коханим Пабло. Тоді я ще погано знала мову, але Пабло якось мене розумів. Згодом він допоміг мені, і я стала вільно розмовляти іноземною мовою. Ми трішки прозустрічались, а потім одружились. У шлюбі в нас народилося двоє дітей. Мій чоловік з бідної сім'ї, тому нам обом доводиться багато працювати. І тільки зовсім нещодавно наш дохід став таким, що ми можемо собі дозволити відпочити у вихідні, а не працювати як чорнороби. В Україну за цей час я жодного разу не приїжджала, і мови не може бути, щоб переїхати жити додому. Одну мене Пабло не відпускає, бо боїться, що я не повернусь. А нещодавно до мене зателефонували мої батьки і сказали, що хочуть переїхати до мене жити. Кажуть, що я у них одна донька, та на старості років вони хочуть жити ближче біля мене. Я була приємно вражена, що вони хочуть жити біля мене, але поки не можу забрати їх до себе, бо й сама важко працюю для своєї сім'ї. Та і жити в нас немає де. Будиночок у нас зовсім маленький, а якщо з нами ще й будуть жити мої батьки, то нам буде дуже тісно. Вони вважають, що я живу багато, але це зовсім не так. Це лише так здається, що якщо людина за кордоном, то вона багата. Мої батьки проживають у двокімнатній хорошій квартирі, отримують пенсію. У мами на роботі щороку дають путівку до санаторію на двох. Вони часто подорожують і щороку їздять кудись на відпочинок. Гроші я їм присилаю, а вони захотіли за кордон. Я поговорила з чоловіком з цього приводу, та Пабло зі мною одностайний у тому, що не потрібно давати батькам надію на те, що я їх заберу до себе. Нам важко буде після їхнього переїзду, і ми просто фінансово не потягнемо такий вантаж. Мені дуже важко далося це рішення, але я зателефонувала до батьків і пояснила їм, що зараз, на жаль, не маю змоги забрати їх до себе. І батьки образились. Можливо, я недостойна донька своїх батьків, та я чітко зважила всі за і проти і прийняла таке рішення. Це поки так. Згодом, можливо, колись я зароблятиму більше і матиму змогу придбати тут будинок для своїх батьків. Тоді я й покличу їх до себе.